Привіт, моя чудова атлетка або атлет. На моїх закритих програмах інколи можна зустріти навіть хлопців. Тому, мої королі і королеви, усіх вітаю! Сьогодні я проведу для вас тренування проти набрякливості в зоні пахв і ось цих крильць на спині, тому що ці проблемні місця насправді є набряком і формуються через напружені м'язи і нестачу рухливості грудного відділу хребта. Окрім того, що це формує набрякливість і ось ці складочки, м'якість таку тіла, це обмежує доступ кисню, крові до вашого мозку, так? Тому що коли м'язи скорочені, стиснуті, це не дає лімфі рухатись і формується набряк, і це не дає кровообігу нормально доходити до мозку. І тоді ви можете відчувати ослаблення когнітивних здібностей, вашу концентрацію, уважність, загальний стан, не дуже якусь болючість в шийному відділі. Тому сьогодні ми з вами будемо розправляти плечі, розправляти наші крила і формувати королівську поставу. До речі, це назва мого інтенсиву, який стартує щомісяця в форматі онлайн-клубу із коротенькими, але дуже ефективними, кайфовими, різноманітними тренуваннями, які розвивають і прокачують нашу поставу, силу, красу, пластичність тіла і формують королівську поставу. Реєстрацію на цей інтенсив я залишу в описі під цим відео. Якщо ти будеш дивитись це тренування на момент, коли реєстрація закінчиться, то напиши в менеджерський чат «Хочу в передзапис», і на наступний потік я особисто тебе запрошу. Або підпишись в інстаграм чи телеграм-канал, де будеш отримувати інформацію про анонс наступних потоків. Отже, поїхали. Перша вправа, позиція русалка, ліва нога спереду, права лежить ззаду, і ми на вдиху правою рукою ведемо себе в лівий бік і трошечки скругляємо грудний відділ. Ліва рука, яка в опорі на підлозі, при цьому ніби штовхає трошечки килим від себе. Видих. На вдиху розкриває вбік. На видиху ми скругляємо грудний відділ, на вдиху розкриваємо вбік, але коли розкриваємо, ви не перерозкриваєте грудний відділ, да, отак, отакий перепрогинання не робимо, а все тримаємо у нейтралі, в комфортному стані. Вісім разів вдих, сім разів вдих, шість, скругляємось, плече не викручуємо до вуха, да, все тут у нейтралі. Три, два рази. Погляд супроводжує вашу долонь. Один. Чудово. Тепер права сторона, права нога спереду, ліва ззаду, права долонь в опорі, тепер лівою ми ведемо Вісім. Повільно сім. Правою долоню ви ніби трохи виштовхуєте килим від себе, і це дає вам скруглення. Шість. Видихаємо через ніс. П'ять. І я вам нагадую, що дихання через рот потребується лише коли ми робимо якесь інтенсивне тренування, да, де вам прям ви відчуваєте, що ви запихались, у вас підвищений пульс, інтенсивна робота, або вам потрібна додаткова стабілізація попереку. Коли у вас спокійний розмірений рух, ви можете дихати нісом, і оцього назального дихання вам вистачить два рази. Один раз, видих. Добре, знову ліва сторона в опорі є, але тепер боком ми розташовуємось, лівий лікоть в опорі, праве стегно лежить поверх лівого. Ви на видиху підняли таз, живіт вас тримає, і правою рукою ми пірнаємо назад під лівий лікоть. І зверніть увагу, коли у вас відбувається цей рух, ви не втискаєте плече в ухо, да? Не втискаємо плече в вухо, тут ми подовжуємо нашу шию, і ви правою рукою виїжджаєте назад за лікоть. Вдих, розкрили. Видих. Вдих, розкрили. Видихаємо. Вдих вверх. Видихаємо. Вдих вверх. Три рази. Два. Видих один. Вдих. Чудово, опустили таз, розташовуємось на правий бік, лікоть під плечовим суглобом, передпліччя направлене вперед. Ми підняли таз, не з'їжджаємо вниз, тримаємо плечовий суглоб над ліктем, робимо вдих на видиху. Виїхали назад. Сім, шість, п'ять, повільно. Чотири, вдих, три, два, один. Чудово. Опустили таз, лівою долоню впираємось в підлогу, відштовхуємось, щоб вийти в четвереньки. Звідси підняли тулуб вверх, праве коліно залишили в опорі, а ліву ногу виставили не в бік, а трошечки як вперед у діагоналі. Руки підняли вверх, і тепер ви в цей простір діагонально, да, який у вас е, сформувався перед вами, праве коліно в опорі, ліве не збоку, не спереду, а трошки діагонально. І оцей проміжок між стегнами, ми в нього тепер скругляємось і присідаємо назад тазом. Збоку це виглядає таким чином, ніби ви хочете покланятись, да, вперед, але ви робите це через скруглення у грудному відділі. Видих. Шість. Плечі вниз, при цьому не тягнемо їх до вух. П'ять. Чотири.
Три, два, один. Добре, змінюємо сторони. Ліва нога в опорі. Право відставляємо у діагональ. І тепер у нас проміжок з лівої сторони. І ви в лівий бік рухаєтесь. І вісім. Сім. Руки можна розпустити або тримати у замочку такому. Шість. На видиху п'ять. Чотири. Плечі вниз три рази. Два. Видихаємо. І один раз плечі вниз. Один. Чудово. Опустили праве коліно, вийшли в четвереньки. Зап'ястя тримаємо витягнуті спереду рівні лікті. І ви грудиною вийшли до а, підлоги. Таз при цьому залишаємо над колінами, не падаємо назад. Трохи виїхали вперед. І тепер на видиху ми виїжджаємо. На видиху виїжджаємо вперед, робимо розгинання. Маківкою витягуємось вверх у позицію собака мордою вверх. Тепер ви сегментарно від шийного відділу починаєте скруглятись. Спочатку шию до себе притулили, потім грудний відділ, хребет. І впали назад, розм'якшили свою грудину, пом'якшили її. Кругли, скруглюємось, виходимо вперед і вверх маківку направили. Долоньками штовхаємо килим вперед, щоб вийти у розгинання і грудиною торкнутися підлоги. Ви лікті тут можете трохи призігнути, вам буде зручніше. Штовхаємо вперед тіло, маківка вверх. Штовхаємо назад тіло. Угу. І тут, дивіться, у вас буде рефлекторно вас тягнути вниз, прям сідницями до п'ят, але ви не доходите до цього руху, трохи призгинаєте лікті і провалюєте грудину до підлоги. Ми знову надуваємось. І маківкою вверх. І ще раз вниз. Зігнули лікті і опустились. Пішли п'ятами, да, до п'ят сідницями. Залишились сидіти на них. І тепер грудиною рухаємо в чотирьох точках по колу. Вперед, вліво, назад. Вправо, вперед, вліво, назад. В правий бік, вперед, вліво, назад. В праву сторону. І протилежна сторона. Ви ніби простір навколо себе протираєте, да, протираєте своєю грудиною.
Не залучаючи голову, не залучаючи увесь таз, а м'яко розмазуємо простір перед собою грудиною. Виходимо на сідниці, ноги витягнули вперед, стопи на підлозі тримаємо, беремось за стегна під коліном і на видиху ви м'яко скругляєтесь назад, пірнаєте вперед і розгинаєтесь маківкою вверх, трохи падаєте назад. І знову скругляємось три рази. Два, видихаємо. Один. Чудово. І розігнулись ззаду. Є. Руки виходимо, виводимо перед собою. На вдиху розкриваємо себе лівою рукою, видих, опускаємо. Правою назад, вперед, лівою назад. На видиху вперед. І ви тут наду-, надуваєте грудний відділ. Правою розкрили, на видиху приземляємо. Вдих. Приземлення долоні, ви скругляєтесь. І останній вдих. Видих. Добре, розкрили ручки догори. Схрестили ваші стегна, опустили руки вниз. Розплели знову стегна і ви скругляєтесь. Схрестили і розвели. Тепер лише руки доводимо догори. Робимо вдих, на видиху долоні до грудної клітини підвели. Подякували собі за виконану роботу. Практикуйте цей комплекс щодня, він займає вісім-десять хвилин. Можете його подовжувати, можете комбінувати з іншими комплексами на моєму каналі. Вони в окрему теку, да, в окремий плейлист усі зібрані. Я залишу на нього посилання в описі під відео, щоб ви обрали для себе різноманітні комплекси. Але для більшої системи, структури і послідовності розвитку гармонійного вашого тіла я вас запрошую в інтенсив. Щомісяця тринадцятого числа він стартує, триває три тижні, плюс тиждень доступ до матеріалів. Комплекси недовгі, п'ятнадцять-двадцять хвилин, тричі на тиждень ви їх встигнете пройти. Вам не буде нудно, тому що вони різноманітні, вам не доведеться себе змушувати, тому що вони короткі. Ви будете відчувати себе кайфово, продуктивно, ефективно, бадьоро, тому що вони підвищують рівень енергії і вам точно сподобається. Тож я чекаю на вас, посилання на реєстрацію в описі під відео.